Дуже часто, коли військовослужбовці виходять в зону бойових дій і починається обстріл, це панічні атаки, це різна реакція на стрес у кожної людини, вона зовсім геть різна. І щоб не розгубитися і зрозуміти, що самому, як допомогти собі вижити і як допомогти своєму побратиму, треба знати, мати якісь навички. І саме для цього ми приїжджаємо до військовослужбовців і вчимо йому тому. Це дихальні вправи, це м'язова релаксація, пояснити, що, чому, як відбувається і що з цим робити покроково. Це має знати кожен військовослужбовець. Ми цьому вчимо.
Кульова та осколкова. Всі ці види ран ми можемо тампонувати. І ще немаловажно, що тампонування у нас виконується в тих зонах, куди ми не можемо накласти турнікет. Перше завдання у нас – це зрізати його одяг для того, щоб ми мали повний доступ до рани. Після цього, коли ми знайшли рану, ми її притискаємо і беремо матеріал для тампонування. Для того, щоб тампонувати, ми можемо використовувати як звичайний бинт, так і спеціальні бинти, просочені кровоспинною речовиною. Після цього ми, не знімаючи тиск на рану, наматуємо на палець, делаем спонжик, грубо говоря, і починаємо тиснути на рану, заповнюючи повністю щільно рану. І подаємо. Якомога щільніше треба заповнювати рану, щоб там не було пустот. Тому що цей просочений бинт якраз создасть тромб, скажімо так. Після того, як ми повністю затампонували рану, ми робимо ширший такий клаптик, щоб закрити всю рану, і притискаємо її.
Зараз війна. Кожен має спроможність, зобов'язаний вміти надавати першу медичну допомогу.
Якщо ми побратиму надамо першу допомогу, ми можемо йому збільшити шанси для того, щоб він залишився живим.